Від початку повномасштабного вторгнення Росії звання Героя України вручали частіше посмертно родичам загиблого, ніж живим героям. Сьогодні, коли цю високу нагороду отримують лише захисники, які боронять державність ціною власного життя, вона стала ще символічнішою. Отримати золоту зірку почесно. Не дарма серед петицій до президента вони найпопулярніші за рівнем підтримки. І за півтора року лік таких петицій йде на тисячі. Водночас у медіа регулярно виринають прізвища тих, кому точно не належало б називатися героєм. Але позбавити людину цього високого звання в Україні ще складніше, ніж його присудити. Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми поговоримо про те, кого і як в нашій країні нарікають героями, що вони за це отримують і чому настільки важко забрати звання героя у зрадників. Та навіть до чого тут Медведчук? Спойлер, ні, він ніколи не називався Героєм України, але на нашому пантеоні нагороджених і без нього зрадників достатньо. Станом на момент запису цього відео звання Героя України отримали 786 людей. Найбільше золотих зірок закономірно вручено з початком Великої війни. Тільки у 2022 році Зеленський присудив звання Героїв України майже двом сотням людей. Це більше, ніж довелося вручити за всю каденцію Ющенку і Януковичу разом. Для порівняння, у 2018 році Порошенко дав лише 4 героїв визначним українцям. З 24 лютого 2022 року і до сьогодні більше ніж половина нагороджених золотою зіркою відзначені посмертно. А на сайті президента журналісти нарахували майже 3 тисячі петицій із проханням присудити звання героя тому чи іншому воїну. Половина з них не набрали достатньої підтримки. Ще більше тисячі досі мають час на збір голосів. І фактично кожна десята петиція набрала потрібні 25 тисяч для розгляду на найвищому рівні. Утім, більшість із них поки не мають відповіді від президента і залишаються на стадії розгляду. Ця бюрократична вибірковість у тому, кому називатися героєм, а кому ні, дещо пригнічує. Адже для українців в тилу кожен захисник і захисниця на фронті безсумнівно є героєм. Чи доцільно обирати героїв згори? Питання досить риторичне. Але ризиків щонайменше два. По-перше, завжди знайдуться невдоволені, адже суб'єктивності у цьому питанні не уникнути. По-друге, з перебігом часу ставлення до конкретних прізвищ може змінюватися і бути предметом спекуляцій. Втім, на законодавчому рівні алгоритми прописані максимально ретельно.
Разом із купою інших питань: куди вішати значок ордена «Золота зірка», вручений герою? Скільки грошей платити героям та їхнім родичам? Через кого робити подання та нагородження тієї чи іншої людини? Усі ці питання регламентуються чинним указом президента ще від 2002 року і прикріпленим до нього статутом нагороди Герой України. І знаєте, чиє прізвище та автограф стоять на цьому визначальному документі? Вітайте! Колаборант, українофоб, колишній власник російських медійних рупорів в Україні, кум Путіна, чоловік Оксани Марченко, кат Василя Стуса і неоціненний обмінний фонд, який оцінили у 215 справжніх героїв – Віктор Медведчук. Саме він у 2002 році очолював адміністрацію тодішнього президента Кучми і скріпив цей документ своїм підписом. Ну, хіба не іронія долі? Отже, статут із підписом Медведчука, який досі є чинним і до якого просто з часом вносяться правки, передбачає, що крім безпосередньо золотої зірки за геройський вчинок або ордену держави за трудові досягнення, Герої України отримують мініатюру нагороди, грамоту про присвоєння звання, посвідчення про присвоєння звання, а також досить скромну, як для такого високого звання, одноразову виплату. 50 прожиткових мінімумів для працездатної особи станом на початок року, коли було присуджено нагороду. Цей прожитковий мінімум на 1 січня 2023 року лише 2684 гривні. Тобто героям України або їхнім родичам, якщо звання посмертне, цьогоріч виплачують 134 тисячі 200 гривень. Документ регламентує навіть те, куди саме на одязі потрібно прикріплювати орден. Він носиться на лівому боці грудей, а якщо носій звання має якісь інші ордени, то геройський розміщується обов'язково вище за інші, менш значущі. Зберігати орден треба дбайливо, бо дублікат видається лише тим, хто втратив його внаслідок стихійного лиха, бойових дій або з інших не менш поважних причин. І зараз вам стане зрозуміло, звідки така ощадливість. Для цього варто зайти на Прозоро у пошуках найсвіжішого тендеру із закупівлі орденів «Золота зірка», призначених для героїв України. Найсвіжіший датується 2022 роком. Тендером він є лише умовно, бо з технічних причин єдиний виробник орденів в Україні – Монетний двір Нацбанку. Тож НБУ і виставляє ціну за їх виготовлення. Отже, виробництво тільки одного ордена «Золота зірка» у 2022 році коштувало Державному управлінню справами понад 67 тисяч гривень.
Мініатюра до нього як обов'язковий атрибут 32,5 тисячі. Отже, загальна вартість орденів для одного героя на сьогодні майже 100 тисяч гривень, що близько до суми одноразової грошової допомоги, яка виплачується героєві або його родичам. Між тим, якщо простежити історію тендерів, з часом комплект «Золота зірка» дорожчає. Наприклад, ще у 2015 році орден разом з мініатюрою коштували трохи більше 35 тисяч. Але був і виняток. Торік виставлений Нацбанком прайс за виробництво одного комплекта зменшився на кілька тисяч гривень у порівнянні з 2021 роком. Замість 103 тисяч коштував трохи менше 100 тисяч. Тепер до головного. Хто, власне, вирішує, називатися людині Героєм України чи ні? А точніше про саму процедуру. Подання про присвоєння звання героя адресується президентові України. Його можуть вносити Верховна Рада, Кабмін, Конституційний суд, Верховний суд, Офіс Генпрокурора, міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, обласні адміністрації, столична міська адміністрація, а також Комісія державних нагород і геральдики при президентові України. Протягом Великої війни нагороджували лише героїв, які боронили Україну. У таких випадках подання попередньо розглядає експертна група при Комісії державних нагород, яка формується із силовиків з десятка різних відомств, від Генштабу до СБУ, прикордонників і навіть управління державної охорони. Присудити звання героя можуть за здійснення визначного геройського вчинку. Ви можете запитати, за якими саме критеріями визначають геройські вчинки? І чіткої відповіді, на жаль, чи на щастя, не отримаєте. Адже ніхто не передбачить особливі випадки для того, хто став російським бранцем або висловив громадянську позицію в обличчя ворогу під загрозою смерті. Тому підстави визначаються щоразу суб'єктивно. Чи є місце корупції та непотизму у врученні таких високих нагород? Хочеться вірити, що зараз точно ні. Та й підтверджених фактів чи то публічних звинувачень на цю тему немає. Востаннє гучні заяви про присудження звання за гроші робив екс-депутат-бютівець Андрій Сенченко у далекому 2009 році. Тоді в одному з інтерв'ю він звинуватив владу у роздачі держнагород за гроші. Мовляв, вартість Героя України 5 мільйонів доларів. Але, схоже, це був лише піар. Адже коли Генпрокуратура взялася перевіряти факти, Сенченко відрікся від звинувачень, заявивши, що озвучена інформація є лише його особистою думкою. Але якщо пряма купівля нагороди за будь-яких президентів не доведена і, напевно, мало ймовірна, то у кумівство цілком можна повірити. За словами політолога Володимира Фесенка, за часів президентства Кучми і Ющенко звання Героя України було девальвовано. Мовляв, в останні місяці каденції, фактично йдучи з посади, вони віддячували героями, Наближеним до себе людям за персональні заслуги. Сподіваємося, ця практика залишиться в минулому, так само, як і різні сумнівні герої. Серед тих, кого нарекли героями, є народжений у Молдові Олександр Мацієвський, який був розстріляний росіянами після слів «Слава Україні!». Або Дмитро да Вінчі Коцюбайло, який захищав незалежність з 18 років до останнього подиху, керуючи добровольчою ротою. А отже, присутність на цьому пантеоні українофобів і людей із сумнівною репутацією здається максимально несправедливою. А їх там ой як достатньо. Одним з найяскравіших прикладів геройства, яке неможливо осягнути та в яке важко повірити, є поет-графоман Борис Білаш, нагороджений президентом-втікачем Януковичем за начебто видатний внесок у збагачення національної культурно-мистецької спадщини. Що тут скажеш? Герой України, який згодом написав видатні рядки. И не спасет звезда героя от сахара и геморроя. Звичайно, видатні вони для збірок поезії так званої Новоросії, у яких цей культурний діяч згодом публікувався. А ось іще один. Член партії «Єдина Росія» через кому Герой України.
И мы благодарны правительству России, мы благодарны нашему главе республики.
Єдиноросом цей діяч став після анексії Криму. Оголошений в розшук за підозрою у державній зраді, він досі має звання героя. Теж нагороджений Януковичем, з рук якого це звання отримали, до речі, найменше людей. Але ж які люди! А ще героєм України свого часу стала Надія Савченко, звільнення якої домагалися майже всією країною, а потім майже всією країною засуджували за начебто планування терактів і держперевороту, якщо вірити слідству, з мінометним обстрілом центру Києва. Утім, провину Савченко в суді так і не довели. Екс-нардепка Бютівка до сьогодні носить звання героя. Цілком контроверсійною можна назвати фігуру й іншого героя України, який нещодавно відійшов у засвіти внаслідок ускладнень від ковіду. А раніше був вічно найстаршим нардепом чи не всіх скликань Верховної Ради Юхима Звягільського. Нагороду йому вручив Леонід Кучма у 2003 році за визначні особисті заслуги у розвитку вугільної промисловості і багаторічну законотворчу діяльність. Один із співзасновників Партії регіонів, який голосував за диктаторські закони 16 січня, а також контролював найбільшу українську шахту імені Засядька. Саме на ній свого часу сталася найбільша в Україні та одна з найбільших у світі трагедія в шахті, що забрала життя сотні гірників. По гарячих слідах катастрофи фахівці припустили, аварія сталася через збільшення інтенсивності виробництва втричі. Коли нагороджували Звягільського чи віршомаза Білаша, ніхто тижнями ще не ламав списи у Фейсбуці щодо сумнівного присвоєння звання героя. А от Олександр Усик вже встиг потрапити під ніщівний удар охлократії. Бо це тільки тепер відомий боксер, беззаперечний і цілком зрозумілий патріот, амбасадор United 24, який донатить мільйони на військо. Раніше він був лише непереможним спортсменом, який на початку війни на запитання, чи є Крим частиною України, відповідав
Крым – это Крым.
і називав Анатолія Шарія красавчиком. Тому його перемога над росіянином в бою у важкій вазі та набуття звання першого абсолютного чемпіона світу в історії України за багатьма версіями надихнули хіба що тодішнього прем'єра Володимира Гройсмана. Коли він публічно заявив, що запропонує Порошенкові нагородити Усика золотою зіркою, Фейсбук-спільнота так обурилася, що самому Усику довелося публічно відхрещуватися від потенційної нагороди. Втім, до війни з Росією спортсмени досить часто ставали героями України. У переліку героїв можна знайти Яну Клочкову, Андрія Шевченка, Валерія Лобановського та Сергія Бубку, з іменем якого пов'язаний один з найсвіжіших скандалів. Розслідувачі з Бігус.Інфо стверджують, що олімпієць, який отримав звання Героя України за свої стрибки із жердиною, має родинну фірму, що продає за рублі талони на пальне казначейство так званої ДНР. Сам Бубка після 2 місяців мовчанки записав відеозвернення, в якому наполягає, що не має жодного стосунку до бізнесів на окупованій території і любить Україну. Ну а за словами журналістів Бігуса, навіть після виходу липневого розслідування фірма Бубки і його брата продовжила торгувати з терористами. Хтось тут явно помиляється або бреше. Сподіваємось, СБУ буде видніше. Журналісти апелюють до емоційного боку питання. Мовляв, ви тільки уявіть, при всьому цьому Бубка – герой України. Але чи можливо позбавити людину такого звання?
Гіпотетично можливо. Законних шляхів лише два. Перший майже неможливо втілити на практиці, а другий дещо суперечить першому і створює правову колізію. Якщо коротко, то ані дивні публічні висловлювання, ані зрадницькі політичні уподобання, ані підозри журналістів у співпраці з терористами не можуть бути підставами для позбавлення звання героя. Які ж тоді підстави прописані в законодавстві? Перший – позбавити звання за тяжкий злочин після відповідного вироку суду та рішення президента. Для розуміння, жодного такого прецеденту ще не було. Другий шлях є досить сумнівним і, зі слів міністра юстиції, створює правову колізію. Він передбачає лише указ президента після рішення РНБО, ігноруючи необхідність судового вироку, передбаченого законом про держнагороди. Випадків позбавлення звання героя таким шляхом було лише 3 за весь час. До деяких з них ми ще повернемося. Тому, коли до президента з петицією звернулись українці і попросили позбавити звання Герой України нардепа Юрія Бойко, вони дістали відповідь президента, що законних важелів для цього немає. І справді, досі немає. Але ж їх можна створити. Ми відстежили ланцюжок законотворчості та піару, який послідував за цією петицією. І ви навряд чи встигнете занудьгувати, бо цей ланцюжок дещо обірваний. У грудні 22-го прем'єр Шмигаль доручає Мін'юсту створити умови для позбавлення деяких осіб державних нагород. Кілька місяців по тому Мін'юст показує кілька рядочків для зміни у законодавстві. З закону про держнагороди пропонують прибрати пасаж про обов'язкове подання суду. Натомість прописати другу причину позбавлення нагород – застосування відповідної санкції РНБО. Півроку по тому на сайті Верховної Ради відповідний законопроєкт від Кабміну має статус «надано для ознайомлення» і не містить навіть висновку профільного комітету. От, власне, і все. Тому обурення громадськості, що якийсь конкретний зрадник чи фігурант журналістського розслідування досі має звання героя, справедливе, але дещо наївне та неадресоване. Проблему слід вирішувати комплексно. І якщо обурюватися, то насамперед тим, що до законодавчих змін досі не дійшли руки парламенту. На Банковій усвідомлюють наявність колізії. Та в особливо кричущих випадках все одно забирають звання без рішення суду відповідно до закону про санкції. Так, цьогоріч у квітні президент поставив підпис під рішенням РНБО, яке позбавляє звання Героя України В'ячеслава Богуслаєва, якого СБУ підозрює у постачанні деталей для російських літаків просто під час війни. Екс-президенту акціонерного товариства «Мотор Січ» інкримінують пособництво державі-агресору.
Колабораційну діяльність, сприяння діяльності терористичної організації і віднедавна протидію ЗСУ.
<laughs> Вы с ними заодно просто, вот и все.
Не, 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 они уйдут. Все, Зеленского выгонят, уйдут. Нет проблем. Смирнее стали. Много полегло людей в Киеве.
Нині цей псевдогерой України перебуває в СІЗО, і навіть за найбільш сприятливих обставин остаточний вирок буде ще не скоро. Всі обвинувачення Богуслаєв відкидає, а за даними проєкту схеми навіть проситься на обмін з полоненими до Росії. Тож за нинішнього законодавства, якби ми чітко слідували букві закону і сиділи чекаючи, доки Богуслаєв отримає рішення суду, він теж досі носив би звання героя. Перефразовуючи Положинського, дивно бути героєм України разом з тими, кого досі називає героями моя країна.
Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна.
Та випуск про героїв був би неповним, якби в ньому якоїсь миті не з'явився Степан Бандера. Героїзація Бандери – тема окремого дослідження, і зараз ми точно не претендуємо на її розкриття, але просто мусимо нагадати вам цей цікавий випадок. У 2010 році окружний суд Донецька, правильно, за президентства Януковича, скасував указ Ющенка про присвоєння звання Героїв України лідеру ОУН Степану Бандері та головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу. Приводом для такого рішення стало те, що вони не були громадянинами України, бо померли до акту проголошення незалежності. Вже бачу, як ви заперечуєте, що не лише ці двоє не дожили до незалежності. До 24 серпня 91-го померли герої Василь Стус, Володимир Івасюк, Олекса Гірник та інші. Але питання не до нас, а до окружного Донецького суду. До речі, згодом це рішення підтвердив і Вищий адмінсуд. Рішення судів не були скасовані, але й президент-втікач на їх виконання не видав відповідного указу. Вочевидь, так і не наважився або не встиг. Тобто навіть з юридичної точки зору ситуація з героїзацією Бандери та Шухевича залишається невизначеною. Отже, який ми можемо зробити висновок? Звання Герой України – це зовсім не про гроші чи якісь інші вигоди. Це передусім про визнання подвигу героя на національному рівні. Історія, не спитавши нас, розставила все на свої місця. Буквально однієї миті стало зрозумілим, що спортсменам, промисловцям та іншим хорошим хлопцям і дівчатам при всій повазі до їхнього послужного списку Доречно давати інші ордени і нагороди. А золоті зірки залишити для тих, хто справді став символом мужності і боротьби за майбутнє держави, щоб потім не червоніти через зрадників на пантеоні найкращих. І було б непогано, якби можновладці таки поквапилися зі змінами до законів і прибрали всі правові колізії для позбавлення звань, не чекаючи наступного гучного інфоприводу, щоб якнайшвидше позбутися сорому, який знецінює подвиги інших. Почуємося, NeApolitychni.